Поцілую, приголублю, а що ще робити? Ой, хлопці та дівчата, будем танцювати, рідну землю, рідні гори будем звеселяти.
Дуже багато дівчат, мам, які знайшли себе і знайшли своє місце, і знайшли те, що тут є спільнота. Ми таке маленьке ОТГ у Варшаві. У нас більше 40 резидентів. І сьогодні ми будемо представляти свої бізнеси тут.
Одні наші герої тримають фронт, другі тримають тил. Ви тут тримаєте зв'язок з Україною і підтримуєте її тим, чим можете. Ми тривалий час говорили про створення хабів, вони вже самі організовуються, тому що українці тягнуться один до одного. І те, що влада, духовництво, посольство і ви тут, звичайні громадяни, з'єднуємося в одному місці без всяких будь-яких формальностей, це показує, наскільки сильна Україна своєю самоорганізацією.
Сьогодні тут зібралася реально родина, родина. І я хочу, щоб ця родина зібралася в Криму. Слава Україні!
Як стиглу черешню йому в Мелітополі, і триколорів нема в Севастополі. Все буде так, а поки ти спи, спи, котику, спи. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у піксель люди герої, вони щохвилину з тобою уяви.